Заплакало небо у дні поминальні, вмиваючи горе холодним дощем, скотилися в душі сльозинки прощальні, лишаючи в серці незвіданий щем. Схилилася мати над сином востаннє, один був у неї надія одна, у чорній хустині, жертовнім риданні, йому на прощання сказала вона: на щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вві сні. Мене ти побачиш в пахучій калині, що ніжно розквітне в саду під вікном, а також в щасливій новій Україні, у світлий Великдень за нашим столом, коли вдягнеш з батьком святкову сорочку, згадавши той день, як родила в грозу, душа моя буде з тобою в куточку.
Його несли, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах витав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала донька: «Таточку, вставай!» Сусіди голосили і знайомі. Казали побратими: «Прощавай! Ми помстимося за холодні скроні». А він лежав, красивий, молодий, герой, якому б жити ще і жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити.
Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проводжають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала батька у дитини. Плита холодна, фото та ім'я. Це все, що залишилось для дружини. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарях щодня ростуть могили, солдатські сльози і слова «Пробач, ми помстимося тим, хто тебе вбили». Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила.